Для створення комфортного комерційного середовища слід враховувати не лише стиль і назву компанії, але й очікування та естетичні смаки клієнтів, персоналу і відвідувачів. З урахуванням усіх основних правил можна створити неповторний інтер'єр будь-якого офісу, ресторану чи, наприклад, ювелірного магазину. Над цим інтер'єром працювала архітектор Виктория Таран. Виктория має немалий досвід оформлення саме корпоративних інтер'єрів, і ми поцікавилися, у чому специфіка саме такої роботи.
Есть определенные секреты оформления торговых площадей, которые создадут атмосферу, располагающую к общению и совершению покупок. Задача архитектора – создать уникальный стиль, пронизанный вашей корпоративной культурой.
Проекти Виктории Таран приваблюють неповторним стилем та смаком, бездоганними інтер'єрними композиціями. Виктория любить речі з характером, цікаві матеріали та багаті фактури, завдяки яким інтер'єри набувають тепла і життєвої сили.
Хотелось бы обратить внимание на дизайн пола. Здесь простым решением достигнут очень интересный эффект. Многократное отражение пола в зеркалах дает динамическую картинку.
Комерційний дизайн як окреме явище з'явився біля ста років тому у Сполучених Штатах. Відтоді у цій царині було зроблено чимало відкриттів, цікавих знахідок, були вироблені генеральні принципи створення успішних комерційних інтер'єрів. Для архітектора важливо знати ці принципи і зуміти застосувати їх для задоволення індивідуальних потреб того чи іншого замовника.
Современный заказчик очень информирован в моде и, конечно, хочет диктовать свои правила и свое видение будущего интерьера, но грамотный архитектор видит наперед. То, что сегодня является трендом, завтра уже, безусловно, устареет. Взгляд архитектора устремлен на тенденции, то, что еще не сформировано в материальную оболочку.
Як зробити комерційний інтер'єр зручним для людей, що тут працюють? Як зробити візити покупців надзвичайно бажаними та приємними? Як зручно розташувати велику кількість товарів? На ці та інші тонкі питання повинен дати відповіді професійний архітектор. Співпраця з хорошим фахівцем стане для вас запорукою вдалого бізнесу.